Всім привіт! Хто мене знає, дивиться, слідкує. Давненько не було у мене відео в YouTube форматі, більше уваги TikTok, Instagram, але скучив за YouTube форматом, більш таким розширеним, де можна більш детально розібрати цікаві теми. Сьогодні поговоримо про набір м'язової маси з наукової точки зору, тобто будуть дані наукові, будуть обґрунтування, будуть деякі дослідження. Ось, але вони цікаві, тобто нудоти всякої не буде, і вони, ну, практичні, те, що ви зможете для себе приміняти. Значить, ми поговоримо про те, скільки м'язів можна реально нарощувати згідно там наукових всіх даних там, за місяць, за день, за рік, за все життя навіть. Ну і про те, скільки потрібно все ж таки вам їжі, калорій на тому чи іншому етапі для синтезу м'язової маси. І чи потрібен великий профіцит, чи потрібен невеликий профіцит, як набирається жир, м'язи, да, оце співвідношення, теж будуть у нас тут дослідження. Коротше, мені самому дуже цікаво, я думаю, що вам буде також. Значить, давайте подивимось дослідження по потенціалу для росту м'язової маси за Лайлом Макдональдом. Хто не знає, досить авторитетний чувак у сфері фітнесу і дієтології. Так ось, за його даними, маємо таку схему. Перший рік тренувань ви можете набирати від 9 до 11 кілограмів. Тобто за рік можна набрати там, ну, в середньому 10 кілограмів м'язової маси, тобто приблизно кілограм за місяць. Це ось такий потенціал росту. Другий рік тренувань вже менше, 4,5-5,5 кілограмів за рік, тобто пів кіло за місяць приблизно. На третьому році тренувань темпи ще нижче, 2-2,7 кілограми, тобто там 200 з чимось грамів за місяць. Ну і після четвертого року вже <laughs> м'язова маса росте дуже повільно, 0,9-1,3 кілограми на рік. Тобто на місяць маємо якихось там 100 грамів нещасних приросту. Ну, я скажу так, що це цифри реальні, навіть я б <laughs> сказав би, що вони, ну, ідеальні, скажімо так. Тому що якщо ми виходимо з цієї ось формули, то взагалі за 5 років тренувань ідеальних можна 20 кілограмів м'язів наростити. Ну, тобто більшість не може наростити 20 кілограмів м'язів, ну не ваги, да, а чистих м'язів.
там за все життя, от, тренувань, да? Плюс там при використанні навіть фармакології. От. А тут якби про це потенціал для росту для натуральних спортсменів. От. Ну і загалом, згідно даних Макдональда, в середньому за життя чоловік, мужчина може набрати 18-25 кг м'язової маси, а жінка 9-12 кг. Тобто це те, на що можна розраховувати. Далі, тепер про те, скільки вам потрібно їсти, щоб набирати. Чи потрібно їсти прям от дуже багато, чи там гавномасу набрати, чи суху масу, зараз розберемось. Значить, є такі дані, що для синтезу 1 граму білка потрібно близько 5 грамів глюкози. Є різні підрахунки, і от цифри такі: якщо в калоріях брати, то щоб синтезувати 1 грам ваших м'язів, треба від 19,5 до 23,5 кілокалорій. Синтез білка, він супроводжується окисленням глюкози. В результаті вивільняється енергія, яка потрібна для активації молекул амінокислот, що вступають в реакцію синтезу білка. <laughs> Я це записав, тому що складна тема. Але ви зрозуміли, що вуглеводи нам потрібні. Ось для чого вони нам, власне, потрібні. Часто просто чую, що потрібно, чому там треба їсти саме вуглеводи на масу наборі, да? Адже ну, м'язи ж вони ж з білка, да? З амінокислот якби ростуть. Да? Амінокислоти – це будівельний матеріал, а нафіга там вуглеводи? Да? Якби. Ну от для того, щоб там була енергія для тренування, так, це одна із функцій. Але головне тут це саме те, що глюкоза якраз таки потрібна, тобто при синтезі білка вона окислюється і потрібно ось в таких цифрах. Тобто ми тут можемо так зробити таку метафору, тобто наші амінокислоти, будівельні матеріали – це ось такі цеглинки, да? А глюкоза – це будівельник, який ці цеглинки бере, складає і робить з них щось вже до пуття. До речі, тут от можна зачепити трошки таку тему цікаву окремо, як набір м'язової маси на дефіциті калорій. І це реально можливо, тому що ну, потрібна глюкоза. Да? А глюкоза ж може бути синтезована шляхом глюконеогенезу з жирової тканини. Да? Тобто, ну, при схудненні так і відбувається. Організм ж не остається без глюкози, просто вона синтезується з жиру. Тобто глюкоза буде поступати. Да? Але тут справа в тому, що ось ця мобілізація жирних кислот, вона має бути, ну, дуже активна, дуже класна. Тобто жиру Тобто глюкози має синтезуватися стільки, щоб її вистачало на всі потреби організму, да, покривало всю ось вашу базову потребу в калоріях, і плюс залишалося ще на рост м'язів. І оце вже якби тут проблемка виникає. І тому ми і кажемо, що рекомпозиція так, вона можлива, але за певних умов. Ну, зараз цю тему не будемо заглиблюватися. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. Я цю тему просто окремим відео, таким от глибоким, з дослідженнями, і всім розберу. Рухаємось далі. Значить, ми визначили, що нам потрібно для синтезу граму білка, от, ну, візьмемо середню цифру 22 кілокалорії. Тобто, щоб організм синтезував, наростив 1 кг м'язів, потрібно 22 тисячі кілокалорій. Це саме профіцит, да? Тобто це зверху вашого ось енергетичного балансу. Тепер рахуємо, значить, за перший рік у нас людина ідеальна наша може набрати там 10 кг м'язової маси, 10, там, 12, да? Чи там було скільки, 11, ну беремо кілограм на місяць. Тобто профіцит в місяць має бути 22 тисячі кілокалорій, тобто на добу виходить 730. Тож, якщо тобі для підтримання там поточної ваги потрібно 2,5 тисячі кілокалорій, і ти заходиш на масонабор, і ти новачок, і ти хочеш прогресувати, накидуєш 730, і у тебе виходить на наборі 3230 кілокалорій. Це так, щоб от по максимуму свій потенціал розкрити, якщо ти будеш по максимуму там тренуватися і так далі. Якщо профіцит буде менше, рост також буде, але якби він буде не такий сильний, да, не такий великий, як міг би бути. Тому отут буває такий момент, що якщо навіть новачок там не дуже сильно прогресує, але прогресує, то, можливо, саме от є причина в недоборі калорій. Ось тому тут треба якби все рахувати. Ну і, власне, більше нам потрібно тут саме вуглеводи. От, на них звертаємо увагу, да, там, якщо є там добір білку і жирів, ну, тобто ми не добираємо далі калорійність там жирами, да, чи білками. Калорійність добираємо вуглеводами, тому що це найлегше для організму синтезувати звідти глюкозу. Так, рухаємось далі. От ви вже 2 роки потренувалися, і тепер ви можете набрати 5-6 кг на рік, тобто пів кіло на місяць. Профіцит калорій вже буде 11 тисяч на місяць, на день 365 кілокалорій вам потрібно. Тобто до своїх там 2500 чи скільки у вас, додаєте ось 365.
Прям як днів у році. Через 3 роки тренувань приріст м'язів у вас 2-3 кг на рік, тобто 200-250 грамів на місяць, і по калоріям це приблизно 5500 на місяць, 180 на день. Тобто вже якби зовсім не дикі цифри виходять. Да? Ну, якщо ви вже більше 4 років тренуєтесь і можете набрати там 1 кг на рік, тобто розраховуємо вже ваш профіцит, і виходить він лише там 90-100 кілокалорій на добу. Тобто лише 100 калорій профіциту потрібно. І отут виникає питання, да, якщо там атлет зі стажем і хоче набирати м'язову масу, то йому, виходить, не потрібно робити ось цей великий профіцит, не потрібно йому там наїдати велику кількість калорій, достатньо ось лише 100 калорій на день профіциту від його енергетичного балансу. Тому що надлишок, що з ним буде? Він піде в жир, правильно. Тобто організм не може синтезувати більше, ніж там в ньому закладено. Надлишок калорій піде в жир. Але є ще одне цікаве дослідження. Досліджували бодібілдерів, тобто це були професійні спортсмени, тобто стаж тренувань в них, ну, в принципі, був. Чи там була фармакологія, чи ні, знову ж таки, не повідомляється. Але цифри все одно говорять про наступне. Значить, дві групи. Одна споживала 67 кілокалорій на кілограм маси тіла, достатньо багато, інша 50 кілокалорій. Вони їли там однакову приблизно кількість білку, до 2 грамів білка на кілограм ваги тіла і 1 кілограм жира. Все інше добирали вуглеводами. І от перша група, вона споживала 13 грам вуглеводів на кілограм ваги, друга 8. У цих спортсменів була вага приблизно там плюс-мінус 90 кілограмів, трошки більше, трошки менше. Отут є в них базова калорійність, да, там теж близько 2000 калорій. І от одна група отримувала зверху 4000, інша 2500. Тобто перша група, яка їла 13 грам вуглеводів, в них було трохи більше 6000 калорій на добу, да, вага 90 кілограмів. В іншої 4500 кілокалорій. Ну і як вони за результатами набрали? Значить, група, що їла 67 кілокалорій, набрала 2,7% м'язів, група 50 кілокалорій – 1,1%. Тобто в 2,5 рази менше. Але жиру перша група набрала 7,4%, а друга лише 0,8%. От вам <laughs> гавно масонабор і сухий масонабор.
Тобто дослідження це показує, що збільшення калорійності навіть у тренованих спортсменів впливає не лише на рост жиру, але й на рост м'язової маси. Тобто все ж таки більший профіцит вирішує задачу. Але тут вже потрібно обирати стратегію, да? Або ви уходите в такий от жорсткий масонабор, от як Лі Пріст, да? Там, ви ж бачили, як він там розжирався. Да? Ну, таких прикладів багато, просто Лі ми так більше, можливо, знаємо. От, тобто є бодібілдери, які от уходять в масонабор, навіть професіонали, і вони там все, з Макдональдса там не вилазять. Ну от вони набирають, от роз'їдаються, потім сушаться, ну така от історія. Є інша історія, зараз більш все ж таки білдери набирають якби суху масу, м'язову масу невеликими темпами, але ну, мало хто зараз там запливає жиром. Да? Ну, це пов'язано знову ж таки з фітнес-індустрією, тому що більшість медійні постійно показують свою форму, мають контракти і не можуть випадати там на півроку масонабору, розжиратися, там, як це робили раніше. Тому зараз більше все ж таки така тенденція набирати за період часу менше, але якісніше. І ти залишаєшся постійно плюс-мінус в хорошій формі. Ну, от. І, наприклад, мені ось така стратегія також подобається. Ну, мені ще така стратегія подобається через те, що я просто задовбався вже їсти. <laughs> От. І коли починається черговий масонабор, то для мене це, ну, таке, типу, блядь, знову цей рис відрами їсти. От. І от я для себе зараз тримаю таку більш-менш суху форму, ну, намагаюся більш, ну, от, не завжди виходить там прям суху-суху, але в принципі там не роз'їдаюся. І потихеньку собі там, от потихеньку рухаюсь. Да. Що стосується просто людей там пересічних, да, яким там не потрібно світитись десь, виступати і так далі, тут, ну, в кожного має бути своя стратегія. От я коли з клієнтами працюю, ми обираємо таку стратегію, яка людині більше підходить. Да? Тобто тут вже дивимось там, який відсоток жира в людини, да? Може ми зможемо зробити там рекомпозицію, якщо там потрібно і ще і схуднути, і піднабрати, і людина новачок, і в неї там багато жиру, і от можна там одну історію робити. Да? Якщо це там людина з іншим типом фігури, там відсотком жира, яка там взагалі не може набрати, там, щоб вона не їла, там, і як, значить ми там іншу стратегію обираємо і так далі. Тобто тут вже все має бути індивідуально, тут головне виходити з ваших даних, ваших фізичних показників, вашого стажу тренувань, там, здатності до режиму, до раціону.
І ваших можливостей взагалі. Да? Тому, якщо вам потрібна моя допомога, моє наставництво, будь ласка, звертайтесь, і масу наберемо, і жир спалимо, і рекомпозицію зробимо. В принципі, зараз <laughs> всі проблеми можна вирішувати з моїм досвідом і знаннями, і вашим бажанням. Посилання на сайт в шапці профілю, ні, в шапці профілю це в Інстаграмі, а в Ютубі, значить, де у нас там опис відео, да, я вже навіть забув, де у нас що <laughs> в Ютубі. Значить, переходьте за посиланням на сайт, дивіться і питання задавайте, якщо там щось мені пишете по ділу, по роботі в Телеграм, тому що коментарі я не завжди бачу, читаю, і в них незручно відповідати. Тому якщо ви щось там потрібно вам з'ясувати, якусь консультацію отримати, в Телеграм пишіть, я його теж прикріплю. От, ну і він є на сайті. Ну що, напишіть, будь ласка, як вам новий YouTube формат. Ну і теми, які вам цікаві, напишіть теж. От, щоб я знав, що більше цікаво YouTube спільноті, тому що там TikTok, Instagram, там якби своя аудиторія. От, тут трішки інша. Тому дуже вітаються ваші коментарі, лайки, підписки. До зустрічі!